Як правильно грати стоячи на акустичній гітарі? Зараз покажу та розкажу всі нюанси та розповім, чим відрізняється від гри стоячи, наприклад, електрогітарі. Перше, що потрібно зробити, це почепити ремінь. У нас є ось тут така пуговка, та на моїй гітарі є пуговка ось тут зверху. До речі, така пуговка буває не на всіх моделях, наприклад, буває і ось так, коли є тільки знизу, а тут немає. Тому ми беремо мотузку, просовуємо її ось тут та зав'язуємо за верх голови грифа. І ремінь буде ось тут. Але на цій гітарі є, тому я чіпляю тут. До речі, це гітара Stagg S A двадцять п'ять, непоганий варіант для новачка. Огляд на неї є у мене в профілю. Далі, найголовніше — це відлаштувати висоту. Вона відлаштовується саме ось тут. І перше правило: не опускайте гітару досить низько. Наприклад, як електро можна. Часто буває такий там Слеш, Хетфілд грають досить низько. Блін, струн нема. Але на акустичній гітарі так не роблять. Наприклад, той же Хетфілд Джеймс, він електрогітарою тримає досить низько, а коли грає на акустиці, то вона в нього стоїть досить високо. Так, вона в нього не на ремені, а на підставці, але можна помітити, що вона вище, ніж електрогітара. Для чого це робиться? Для того, щоб ліва рука у нас не втомлювалась. Бо якщо буде досить низько знаходитись ліва рука, у нас тут буде заламлюватися, нам буде дуже важко зажимати баре. А для баре нам потрібно досить багато зусиль. Другий момент з правою рукою. Краще всього, якщо ви відлаштуєте акустичну гітару на такій висоті, начебто ви з нею сидите. Ось приклад. Сидячи, гітара в мене ось тут, я встаю, і вона на той же самій висоті відносно моєї руки. Якщо ви все це відлаштуєте, ви одразу заграєте добре стоячи. Тому якось так.